Уроди, але як надалі підуть справи у команди Юрія Ленька, дізнаємось по ходу самого. Володимир Брунець. Передача на Вербінського, той пробиває Олексій. Третьої обласної ліги. Передача на Вербного, вихід навіть забивати можна було у дальній кут. Демонструють той рівень майстерності, що, до прикладу, Житомирське Полісся. З Дударенком говорить Дацький в центральній зоні. Показує оманливий рух Владислав Малецький. Дударенко просто Брун відкриватися під передачі. Вербний рухається далі. Пробиває у ближній кут. Перевіряє. Вербінський, вертикальна передача. Чмелик. Повертає удар по воротам у ближній кут. Котив на Шумського. Той може пробити. Переграв зараз Миколу Шуца. Пробиває у ближній кут, стійко. Передача ліворуч не пройшла. Малецький. Його можливість забити. Удар дальній кут приймається. Олійник. Коригував м'яч. Передачу. Чмелик. Олійник з лівої зрівнювати можна було. Труш. Там Вербінський один. Олійник на Дударенко обіграв суперника, пробиває у ближній кут. Притула молодший, так можна його сьогодні назвати. Атакує правим флангом команда. Юрій знову на Олександр. 2 хвилини 40 секунд. Пробив по центру воріт. На добивання Труш! Гол! Притула забиває, він багато допомагає для армії. Пас праворуч напрошується на Миколу Шуца. Удар у ближній кут від Володимира. Від чорно-білих. Дударенко на перехоплення, адвокати, удар! Тут забив і викласти тим, хто не має підписки на Сетанто чи Мегого. Удар! Як же ж! Перемога Електрону над Вугільником. Розуміє, що сьогодні потрібно здобувати перемогу. Олег самотужки міняється. Удар на виконання у дальній кут. І вихід 3 в 2. Праворуч Олійник. Ось чи не найкращий шанс. Був Олійника удар в ближній кут. Через Шумську. Олійник! Дуже близько було. Ще одна спроба, Олійник виключається. Не проходить. У гравців зелених футбол. Володимир Вербний вперед. Білозьоров з гострого кута можна було передати ще далі на Олександра Дударенка. Він, правда, витискає максимум з можливого, пробиває. Здобуває перемогу. Ось такий футзал буває. Від цього нікуди не втечеш. Спокійно натягують на себе гравців команди суперника. Тут фолу не було. Олійник забивати! Зараз на перехопленні. Темно-зелені. Труш помиляється у підкаті. Передача! Удар, гол 2-1! Інтрига буде жити. 7 хвилин до завершення матчу.
Олешица. Тягне далі м'яч, п'ятий номер, передача на Зубкея, той з лівої у ближній кут. Віддає знову Вербному. Пробиває Володимир у дальній кут. Пішов на кількох суперників, віддає на Дударенка поперед. Не має значення, Apple Room грає з Електроном, з адвокатами, чи з вугільником, з яким ще потрібно, чи Владислав Малець. Сам Роман виконує. Дударенко. Йдуть до чужих воріт, удару немає. Шумський. Покотив Олійнику, той прострілює. Продовження Олексій Вербінський. Атака, можливо, дві ще у зустрічі. Помиляється знову голкіпер. Роман Білозьоров, удар! Гол! Виймайте, браво! 3-1. Ну це небеса. Як же ж він чудово про... Арена, дякуємо всім, хто був разом із нами. Сьогодні три пункти собі до скарбнички бере Електрон. Стільки Apple Room, ну і по балу новій нам.